Доброго дня, дітки! Дуже гарна і дуже важлива ідея була в створенні Дня Матері. День матері можна відсвяткувати родинним обідом, різними подарунками, наприклад, власноруч виготовленими подарунками, листівками, якимись прикрасами, виготовленими власноруч випічкою, святковим тортиком або тістечками. Люди вітають своїх матерів з вдячністю, любов'ю, дарують їм квіти, подарунки. Ті, хто знаходиться далеко від своєї мами, обов'язково телефонують. А якщо є можливість навідати найріднішу людину, обов'язково її відвідують. А вам, маленьким діткам, пропоную сьогодні виготовити невеличку прикрасу. Ось таку. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, стека, ножиці, олівець, клей, деякі зернята, декор, стрічка і маленька ось така картонка. Для початку одну сторону картончика намастимо клеєм ось так. Та прилаштуємо стрічку. Склеїмо, потримаємо ось так. Для того, щоб зробити прикрасу, нам потрібен фон. Притиснемо ось такий пластилінчик та розтягнемо його на всю поверхню нашого вироба. Є у нас таке зерно, як горошок, можна почати оздоблювати наш виріб ось так по краю. Оздобимо серединку за допомогою насіння гарбуза. Ось так. Дивіться, як гарно виглядає квіточка. Серединку квіточки можна зробити за допомогою пластиліну. Ось так розтягнемо, зробимо тоненьку ниточку, а потім можна зробити ось таку форму, равлик, та прилаштувати. Можна ще додати таких рисочок з пластиліну, неначе листочки. Так.
Можна оздобити ще якимось насіннячком. У мене овес, можна поміж листячка, ось так. А в мене ще є ось таке намистечко, воно дуже гарно поблискує. Можна його додати в наш виріб. Можна взяти паєтки, якісь намистинки та додати до нашого кольє для матусі. Ось таку прикрасу можна виготовити своїми руками для своєї любої матусі, порадувати її. Бажаю вам успіхів та до побачення!